Ви це чули? Рашисти знову верещать про денацифікацію. Мало того, що хочуть знищити всіх українців, та ще й Європу будуть очищати від сатанизму та нацизму. Дивіться. Це повний треш. А найгірше, що в Україні їм допомагають завербовані агенти Кременовська та Святогор. Святогор, якого в народі уже прозвали Гівногором через його зв'язки з російською сектою лайножерів. Ці експерти ганяють по країні, шукають секти сатаністів, щоб дати кремлівським покручням нові приводи для брехні. Цю маячню про неонацистів та сектантів в Україні вигадали російські нелюди в рясах Дворкін та Новопашин, його чорний рот, як говорять в народі. Вони транслювали огидну брехню, що українці – це канібали та сатаністи, нацисти, і роками сіяли цю гидоту не тільки в рашці в себе, а й у всій Європі. Дивіться, що вони говорили і говорять. А наша пані Кременовська ще й пишається співпрацею з ними, цитує їхні слова, рекламує їхні інформаційні портали. А російський рацирс, що пов'язаний з Ф С Б та Кремлем, сипле подяками на тому ж сайті, де вони публікують методичку по знищенню України. У нас війна, ракети, смерті, а тут ще й ті, хто працює на ворога під самісіньким носом. Підлі зрадники, що служать вбивцям. Це мають знати всі. Цю мерзоту треба викривати і гнати геть. Вони мають відповісти перед законом за все, що вони зробили.